І я задумався, виявляється, це я. Я один з тих підприємців, хто перераховує, сплачує податки в державний бюджет і фінансує патрони Беркута, фінансує його заробітну плату, фінансує його розвиток, навіть виявляється тепер вже збільшення його в кількостях і в цій жорстокості, котра ведеться. Більше того, парадоксальна ситуація. Ми, львівське підприємництво, фінансуємо Майдан, організовуємо, відправляємо людей, допомагаємо з харчами, допомагаємо з дровами, допомагаємо з колесами, допомагаємо всім іншим, а з іншого боку ми фінансуємо протилежну сторону. Отже ж, я маю надію, що цей заклик почує вся Україна, і в такий спосіб ми перехилимо шальки терезів на перемогу Майдану у цій війні. Тобто я закликаю підприємництво Львівщини приєднатися до нас з припиненням фінансування війни українського народу проти українського народу. Хоча тут, з другого боку, не так народ, як ставленики режиму політичного, але тим не менше ми можемо стати з вами маленькою цеглинкою розбудови Майдану на місцях. Чи великою цеглиною розбудови Майдану на місцях. І закликаємо також і інші верстви українського народу, не тільки підприємців, але починати розбудовувати Майдан кожен в себе, на підприємстві, вдома, в різні способи.